Привіт-привіт, мої хороші! Так вам не здалося. Я знімаю Sims 3 челендж Вовченятко. І сьогодні почнеться історія батька і сина Андре Батіста і Джеремі Батіста. Звичайно, як і зазначено в правилах челенджу, ми зараз знаходимося в Moonlight Falls і ми будемо намагатися пройти челендж або за батька, або за сина, там вже як вийде. Отже, у нас є батько Андре Батіста, який виховував сина сам, та як його дружина померла ще при народженні Джеремі. По ходу виховання свого сина він почав помічати якісь дивні риси в ньому. І так як пояснення цьому не могли дати ні лікарі, ніхто із його знайомих, він вирішив їхати шукати відповіді в рідне місто матері Мунлайт. Проживши в цьому місті вже досить довгий час, більше 10 років, він зрозумів, що це місто зовсім незвичайне. Воно населене різними дивними людьми, назви яких він навіть не знав, про існування яких він навіть не здогадувався. І тут він розкрив найбільшу таємницю своєї коханої, що та була вовкулякою. Так вже сталося, що вона померла до того, як розповіла своєму чоловікові про свою особливість. Хлопчик вдався в матір, такий же чарівний, ну майже. Він дуже закритий <laughs> насправді і любить мистецтво. От. Малює жираху, бачите? Малює жираху. Батько буде намагатися його вилікувати. Та як, ну, як це? Він не знає, як це жить життям вовкулаки. А навчиться для Джеремі в когось нема можливості, адже матері немає в живих. Що поробиш? Отже, будемо спостерігати за динамікою цієї 14-ї родини. В них є песько, в них є песько Більбо. Песько грається м'ячиком. Песько дуже голосне і дуже гавкітливе.
Мабуть, саме через песька ніхто навіть не здогадується про те, що Джеремі теж вовкулака. Адже в місті насправді дуже багато перевертнів, феєчок, відьом. Загалом жіночка була така вибухова. О, десь уже пропала з фотографії. Ось вона. Проводила мітинги, фарбувала тут мерії і всяке тому подібне. Саме так Андре зустрів свою кохану Крістін і закохався в неї. Просто, ну, вона ж неймовірна. Це жінка-вогонь просто. Вона вічно відстоювала якісь права, вічно боролася за справедливість, порушувала правила при цьому. Як можна було не закохатися в таку жінку? Вона була вибуховим характером. Так, працює він у нас також цим пожежником. Будемо бачити, що там, як там, коли йому на роботу. Через 15 годин. Чудово. Будинок я трошечки видозмінила. Це той будинок, який був тут построєний розрабами, але, звичайно, я йому зробила апгрейд всередині. Що ми бачимо? Наш Джеремі закінчив свою щось. Це жирафа. Батька, мабуть, малював. Продай це все і йди бігом поїж, бо зараз тобі буде погано. Ой, смішно як. Так, а ти що? Мабуть, почитай механіку, того що тобі для роботи треба механіка. Бо ми ж хочемо стати хорошими пожежниками. І ось кімната Джеремі, зараз я її покажу краще. Ось тут у нього біля ліжка ціла куча всяких плакатів. Висять всякі коти, собаки. Його робоче місце. Тут балончики з фарбою. Ой, тут у нас таємні бажання і його мольберт. Ой, також фарби понакидувала, бо він такий творчий, він такий хороший хлопчик. Поки батько дрихне, малий готує сніданок. У них досить хороші стосунки, ну вони зараз друзі, принаймні. Поки що. Поки малий не знає, що йому батько хоче заготовити. Яку свиню підкласти? Та місить щось там ложку, який він молодець. Який махнатий, його би трошки постригти. Емобойчик такий. Ну, нехай він старається. Де ти? Ой. А що це в тебе з зачіскою? Відросло чи що за ніч? Все вже в робоче перевдівся, всі на роботу йдуть. А що, а малий ще не доготовив, ви голодні попиздите на роботу. Ну, буває. Малого теж голод є.
Ну, давай вже йди в школу. Отже, поки малий в школі, батько у нас працює пожежником. Ну і кафеєчка прийшла. Дружнє вітаннячко. Це у нас суничка Жук. <laughs> Воно ще й співає як, ти що? Це я її створила. <laughs> Тому я її обожнюю. Що в нас тут світиться? Якісь ці конячі перегони, якісь конячі розборки. Що, ви довго будете стояти?
Zamdi Marsumi Don.
Суниця бачить, що Андре нудьгує.
Starb.
А він проти...
Glarn, Flitzuka.
Бач, подиви, яка я класна. Чого тобі не подобаються феєчки?
Zabata.
Ну, понімаєш, оці всі джини, оце от усе, воно мені нахер не треба.
Clarsti Ninashto.
Shabu. Crusty.
Та в чому справа? Все, обідалися. Принижений. Від відчуття приниження часто наступає... Відчуття приниження часто наступає після ряду образливих слів. Ну, Андре, ти сам це почав. Давай жуй, тобі ще треба роботу работать.
Manal Goslovinich. Guska, Tuzamir.
Це теж наші співробітники. І ще одна фея і
Kevinash.
Малкольм. Ну, давай привітаємося з ними, чи що? Чи вони просто прийшли?
Largy.
Робоча машина така гарна. Що тут починається? <laughs> В цих плюсанулося, а ця образилась на них. Іди привітайся з ними. Ось ще робоча машина. Такі гарні у них робочі машини. І нам треба нашу цю налаштовувати, щоб їздила швидко, а не пленталася. Ну, я не знаю, наскільки доцільно це молотком херачить по цим всім мікросхемам. Ну, окей. Нехай ремонтує. А що тут відбувається? Він їй робить пропозицію, чи він питає, чи в неї хтось є?
Worbla.
Вона така, звісно, є, ти що, не знав?
Glove. Nazi Nazi.
Я люблю у вільний час нюхать квітки. Він, ну, не дуже. Знак зодіака в неї питає. Які дивні.
Wargle. Skashine.
Оця стоїть тут, возмущається.
Що ти? Андре, ти налаштував все, що треба? Що ще там треба налаштовувати? Треба налаштовувати ще оцю штуку. Вона геть не налаштована. Що воно хоче? Прочитайте щось там, хорошо, ми все прочитаємо. Іди цю штуку теж налаштуй. О, вже не треба. Їдем. Давай, давай. Наш перший виклик. Погнали. А ну? Вау. А далеко їхати? А, ми вже приїхали, ми і пішки могли б прийти. Ну, де пожар? Давай, гаси. Не треба вибивати двері? Ні, не треба. В іншу форму перевдівся. В робочу. Все чудово. За годину і 20 хвилин справилися. Чого в нього ця зачіска міняється? Ну, ладно. Чий це будинок? А власників взагалі дома немає? О, в них тут є. Можна буде прийти вночі яблука потирить. Що там малий? О, і він побіг пішки. А на машині хто буде їхати? Де машина? А машину там оставив. Андре, ти чо? А хто машину прижене назад? Це як це розуміть? Верни. Іди, іди туди і верни машину. Мім тут стоїть на пустому участку, щось дергається. <laughs> Що, бляха, відбувається? Іди на роботу. Забрав машину, їдь на ній на роботу. Він на таксі їде. Що це таке? Ой. Зато йому подобається нова машина. Все, вернулася на станцію машина. Нарешті. Господи, яке ти чимрашне. Хтось дзвонить, хто що хоче. Ігноруємо. Ігноруємо ми всякі такі завдання, дурнуваті якісь. Іди давай чини. Що там наш малий?
О, Джеремі їде додому. В нього по потребам усе добре. А це значить, що ми можемо ходити гуляти. Хай тільки уроки зробить. І підемо кудись гуляти. То він нікого не знає. До 5-ї години вечора у нас є ще час. Бо о 5-й треба вже бути вдома. Ми ж можемо з псом піти погуляти. Пес, ти що там хочеш? Щось хочеш, ні? Давай ми тебе розчешемо. Ми з тобою пограємося. Я не знаю. О, він захоплений. Емоційні сими, як правило, завжди у захваті від чогось. Від очікування зустрічі з другом. З яким другом? Та з друзів тільки батько і пес. Ти ще не знаєш друзів ніяких. Але думаю, що можна піти на прогулянку з псом. Так, де у нас тут найближчий парк? Що найближче? Пішли сюди. І з псом іди. Так, ми прийшли в парк. Нарешті. Дивися, ось якась тьотя йде. Давай ми з нею привітаємося. Це не тьотя. Я вибачаюся, шановний, я вас сплутала. Боже, як ти класно катаєшся на роликах. Мабуть, тобі дуже важко. Це не тьотя, це дядя. Дуже з таким носом гарним. <laughs> Як я могла його спутати? Іди привітайся з ним. Яка різниця, ти все одно хотів. О, тут і ці літають. Все, познайомся. О, давай, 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 я теж хочу. Давай. Це жук-малинка. Малинка-жук. Це теж я його робила. Давай, жуй. Виграєш? Щас я вам скажу, хто у нас виграє. Тут одразу це все видно. В кого раніше за всіх зменшиться кількість хот-догів в цьому, той і виграє. Ну. А, виграє бранч. Феєчка. Феєчка виграла у двох вовків і в жука малинки. Ми будемо на другому місці. Нам додому пора. Батько вже дома, а ми ні. Пиздець нам. Ну, хоч спать не хочемо.
Це, бачите, феїка виграла, я ж казала. Будемо казати, що ми пса вигулювали, він там знає. Пес, ти ж скажеш, підтвердиш? Ой, жук Малинка ригать побіг. Да. Ей, Джеремі теж блює. Ось який класний конкурс. <laughs> Ой, ну добре, виграв, да й виграв. Я за тебе рада. Вау, що це за жінка? А ну, іди сюди. Привітаймося з тобою. Нам додому треба. Блядь, щас хай батько йде на сета. Піздиків давати. Ну, в нього все добре. Ну, це перший день, чого ні, ну давай. Августін Фо. Привіт. Тьотю, як вас звати? Батько, ти їдеш? Твій син в пройобах десь там грається. А вже пізно.
Ah, Gunadata, come on.
B Nadu.
Давай ми розкажемо, що йому там подобається. Розказує їй, диви, я вовк, з мене шерсть лізе. Це кабзда.
Ornagoy.
Каже, я ніяк не можу виспатися. Ось о, батько наш прийшов і пішов геть в іншу сторону. Він пішов морозиво їсти. Іди свого сина забери. Да хватить всім розказувати, що ти
Bargo.
линяєш.
Sukapsa.
Шановна, він неповнолітній. Давайте я вас краще познайомлю з батьком. То він занадто довго був самотній.
Ma Dani.
Uh-huh.
Пішов з псом гратися чи що? Такий, ви щойно балакали з моїм сином? Дякую, що піклуєтесь про нього. Так, а ну, тулим додому. Куди ти пішов уроки робить? Ні, йдемо додому. Ось такий от у нас перший день мого виконання челенджу вовченята. Малий сидить, воно вже уроки якісь пише.
Oh.
Що я хочу сказати, молодець. Ми, правда, про це саме, але по времени трошки, але ну він був то з псом, то з батьком, в нього все хорошо по навикам. Ой, по навикам кажу. По потребам. Думаю, нічого страшного. Все ж таки він не втратив свою подобу.
Андрюша їсть вахельки. Вахельки, які приготував зранку Джеремі, на які ніхто не встиг. Що ж, цьомки-бомки. Буду знімати і далі, буду дивитися, що тут у нас вийде. Родинка, звісно, їбейша. Па-па.